Зараз весь інтернет шукає відповідь на питання, хто кого копіює: Хейлі Селену чи, можливо, навпаки. Але я хочу сказати, що цим двом дівчатам категорично не можна плагіатити образи одна у одної, тому що в них абсолютно різні типи зовнішності. І те, що прикрасить одну, може спотворити іншу. Селена – мініатюрний гамін-романтик з ніжною зовнішністю, а Хейлі – крупний натурал-драматик з сильною драматичною красою. Довгі пальта, лаконічні оверсайзні образи. Вони роблять Хейлі просто богинею стріт-стайла, яку хочеться наслідувати. А Селена в таких образах ну просто губиться. А ось в романтичних образах з квітками, рюшами, а також образах з короткими довжинами, яскравими деталями розкривається краса Селени. Коли Хейлі починає гратися з дрібними деталями та мініатюрними сукенками, то починає виглядати достатньо крупною, а риси її обличчя грубими.